Усім привіт! З вами Ліза. Сьогодні буде невеличкий майстер-клас по такому дуже простому візерунку. Англійська резинка без накида в'яжеться швидко, просто, бистро і однаково виглядає з двох сторін. Тож чудово підійде для шарфів, також для шапок, якщо ви хочете підгорнути. А я особисто буду в'язати пов'язочку, тож давайте починати. Петлі в мене вже є набрані, і будемо в'язати перший ряд візерунку. У мене тут відкритий набір, тож перший ряд, цей установчий, він у мене, я пров'язала його весь лицьовими. Першу петлю кромочну я знімаю і в'яжу резиночку один на один. Лицьова, виворітна. І так далі до кінця ряду лицьова, виворітна, лицьова, виворітна. Якщо ви в'яжете бабусним способом, в'яжіть так, як ви в'яжете, у вас теж вийде. Я в'яжу класикою, перевчилася, і тепер мені так набагато швидше в'язати. Лицьова, виворітна. Ось лицьова, виворітна. Дов'язала я до кінця ряду і останню кромочну буду пров'язувати виворітною. Тут я вже пров'яжу бабусину, щоб в мене не була перекручена петелька і був гарненький такий край. Ось, перегортаємо. Цей візерунок в'яжеться з двох сторін в поворотному в'язанні. І тепер знову лицьову я знімаю. І тут починається вже візеруночок. Лицьову ми пров'язуємо не цю петельку, так, а в петельку попереднього ряду. Ось так. Раз. І спустили петельку виворітну, як зазвичай. Лицьову сюди вводжу спицю. Раз. Захоплюю ниточку і знімаю. Виворітна і лицьова. Так, ось таким чином. Виворітна і лицьова. Ось так. Виворітна і лицьова. І таким чином продовжую до кінця ряду. Таким візерунком будуть класно виглядати і кардиганчики, якщо ви струнка і не боїтеся, щоб в'язані речі додавали вам об'ємів зайвих, то, будь ласка, можна використовувати. Ось, перший ряд візеруночку, другий ряд, точніше, в нас пров'язаний. Повертаємо в'язання І на виворітній стороні ми так само робимо. Тобто лицеві петлі ми пров'язуємо не за саму петлю, а в петлю попереднього ряду. Ось так. І продовжуємо до кінця ряду. Бачите, нічого немає складного. Раз, і в петлю попереднього ряду. Так. Ну, я думаю, що два рядочки я з вами пров'язала. Цього буде достатньо. Продовжимо в'язати так само, повертаємо лицеві, в'яжемо всі в петлі попереднього ряду, а виворітні, як зазвичай. І потім виходить після прання, все розпрямляється, виходить ось така класна об'ємна резинка і двостороння. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на хештег візерунки ю ей, переходьте, переглядайте і підтримуйте наш спільний проєкт український. До нових зустрічей на каналі. Па-па!